В ніч з другого на третє вересня мешканці будинку номер двадцять три по вулиці восьмого березня прокинулись від шаленого гуркоту. Просто під їх будинком встановлювали чергові мафи. Власне, прокинувся весь мікрорайон. Адже коли металеві будки тягнуть по асфальту, спати важко. Поки городяни встигли отямитись, конструкції встановили впритул до будинку. Одна з них взагалі перекрила вхід у двір. Міська влада на таке нахабство відреагувала одразу. Мер пообіцяв, що в цей же день жодного незаконного мафу на цій території не буде. І особисто приїхав проконтролювати, як виконують розпорядження. Заразом нагадав, що всі витрати з демонтажу має відшкодувати власник чи власники цих будок.
Со всей пролетарской ненавистью, по полной программе, административные штрафы, письма в прокуратуру и жестко по штрафплощадке. Все туда свалить и полностью все затраты возместить. Персонально мне показать платежные документы о возмещении затрат. Уважаемые жители, живите спокойно, сейчас наведут порядок, все будет хорошо.
Наразі зараз ще неможливо точно назвати прізвища власників цих конструкцій. Хоча міський голова натякнув, що здогадується, хто це може бути. В жодному випадку прізвища ролі тут грати не будуть аж ніякої, наголосив Юрій Гранатуров. Закон єдиний для всіх.
Жестко реагировать будем на все. Честно говоря, понимаю, когда давние эти киоски, что там люди работают и так далее. Но вообще уже вот здесь все это, вот здесь. Хватит.
Дмитро Тьосов, Олег Хусаїнов, М С Н.